Так, сьогодні була робота, два супроводи по ринку було. Також людина попросила, зробили регенерацію на Opel Astra J. Ну, ясно, що не забувши за вас, на ринку в Рівному зняв, як то кажуть, дешевий сегмент. Завжди, знаєте, словами він називається дешевий, але не, чи дійсно він дешевий, то напишіть в коментарі на сьогоднішній день. Ну і також багато от ходить про підборщиків всяких різних історій, там, що підборщики — це ті самі перекупи, бариги. Ну і от вам розкажу вам історію, недавно в мене була. От приїхав я в Луцьк там на деяку площадку, дивитися Шкода Октавія 5. І от подивився автомобіль, і до мене от Ростислав, там, Ростислав, ви мене дивитесь, каже, от, ну, він казав цього не казати, да? Але я так, знаєте, це скажу. Каже, що от такі підборщики, що всі вони, типу, там, беруть откати там, і так далі, і так далі. Друзі, я скажу так само, всі от привикли, да, так як в лікарні, да, ви самі винуваті в цих всіх проблемах. Ви самі, от, звернення до продавців, ви самі це все ввели, а потім от ходите і розказуєте людям, що от там всі такі погані, всі такі. Не всі такі погані. Тому ясно, що потрібно замовляти підбор у перевірених людей і старатися людям довіряти. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Всім всього самого найкращого. Дякую.
Долари, євро, золоте.
Так, що знаходимося на ринку в Рівному, дешевий сегмент. Відразу підпишіться, поставте лайк. І от дивіться, перший такий варіант. Тільки недавно заїхав в Україну. Бачите, реєстрація Іоновіша. 3800 доларів на автоматі. 2005 рік. Є номер телефону до продавця, 1,4 бензин. Двигун надійний. В принципі, якщо потрібно, газ можна ставити, але тут таке, ну, на автоматі трошки буде їсти, але дивіться комплектація. Всі стеклоподйомники, регулювання дзеркал, простий автомат, ще й навіть присутній кондиціонер, магнітола. Ось такий Hyundai. Можливо, кого зацікавить. 3800 доларів на перший час вистачає, щоб навчитися їздити, будемо так говорити. Так, прийшов партнер. Будемо проаналізуємо, що новіше у нас на ринку появилося. Даний варіант у нас вартує 3600. 3600 доларів. 1,9 дизель. Мене питали за ці машинки, от з кондиціонером навіть 3600 доларів. От відкрита машинка чи ні? Давайте глянемо. Вам покаже. Ну, таке для сім'ї, для села десь такий непоганий варіант собі.
Такий пижик. Можливо, зацікавить. Номер телефона є. Телефонуйте. Давайте ми підійдемо до Citroen Berlingo. Це все те саме на базі, що партнер. Це те саме, знаєте, що Citroen Jumpy і Peugeot Expert, хто не знає. Ті самі, в принципі, автомобілі. 1,9 дизель, 3 550 доларів. П'ятий рік, є номер телефона. Тобто два пирожочка, мене питали за пирожки. Телефонуйте. Ясно, що з вас прохання підписатися і прокоментувати відео, так як, в принципі, питають мене за автомобілі, за дешевий сегмент. Бо, в принципі, в підбор ми, якщо беремо, то від 4 тисяч доларів менше не беремо. Тому знімаю для вас, підписники, даний сегмент, з вас підписка і лайк. Ми йдемо далі. Дивіться, який пасажирчик. Ціна 5,8, 13 рік. Також давайте ми його ну, не сильно дешевий сегмент, але це в новій вже морді, будемо так говорити. 2013 рік, 260 тисяч пробіга. Дивіться, які легкосплавні диски. Ну, ще літня резина. Це є пасажир. Ціна взагалі шик. На сьогоднішній день я маю на увазі. Ну, ось дивіться. Непоганий варіант. Стеклоподйомники є. Розсувні дверки. Тобто такий варіант. Можливо, кого зацікавить. 5800, я думаю, що буде навіть торг по автомобілю. Fiat Qubo. Такий варіант. Так, сандерики. 4700 доларів. 1,4 бензин, газ ставиться, авто не бите, не фарбоване. Номер телефону. Я так зрозумів, воно раніше на ринку попадалося. Це той самий варіант, вроді би як. Але от 4700 доларів, торг присутній по автомобілю. Телефонуйте. Такий гарний, красивий колір, мені подобається. Хороша літня резина. Оригінальні дачі колпачки. Так, Лада Самара. Ціна 2800 доларів. 10 рік з газом. Є номер телефона. То не бите, не фарбоване, 2700 доларів. В принципі, візуально непогано виглядає. В заводській фарбі такий варіант. Телефонуйте до продавця. А яка ціна на віддачу?
Заводська фарба.
Кажу, яка ціна на віддачу?
Яку сотку скинув.
100 доларів люди скидають уже, тому телефонуйте за 114 Ладу Самару.
Так, B3 Passat. 2300, да? 2300 на старті, 2200 навіть, можливо, буде. У мене сьогодні, до речі, дзвонила людина, хоче за 2000 доларів. Добрий день. Купить Сенс, от вам Passat за 2200, людина віддає. Ціна договірна. Давайте відкриємо по салончику, глянемо. Вон, бачу, люди. Акуратний, гарненький Passat собі. B3, надійний, перевірений, ходова взагалі копійки. Ззаді балка, там два сайлентблока стоїть. <laughs> І собі їздите. Добрий день вам. Смачного вам. Ось такий, я вас не знімаю. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. 2200 доларів. Телефонуйте. А ну, давайте з цієї сторони глянемо. Давайте, давайте, чик. То все, в принципі, збережено. На такі роки автомобіль в адекватному стані. 2200 ціна даного автомобіля. Телефонуйте до продавця, хай продається. Ось такий варіант. B3 Passat. Renault Megane другого покоління, сьомий рік, 1,5 дизель, панорама. Для підписників 4900 доларів. Є номер телефона. Не машина, золото, все, зимова резина, зразу сідаєте собі, їдете. Дивіться. Добрий день. Клімат-контроль, шкіряне кермо з перфорацією, всі стеклоподйомники, в автомобілі панорама, задні шторки присутні. Сьомий рік, 4900 доларів. Меган. Телефонуйте. Ну, давайте, в принципі, то не знаю, в багажнику, в принципі, все ось такі. Так, там у нас запаска. Ну, давайте зараз глянемо, чи. О, дивіться, повнорозмірна запасочка, все чітко, ніяких питань немає по задку. Телефонуйте до продавця. 4900 доларів. Дивіться, який екземпляр на ринку знайшов. Це А3 Audi, рідкість на ринку. І в мене за ці машинки питали, що неважно, MPI двигун, як ви любите, 2003 рік, за 4900 людина віддає номер телефона. Давайте я продублюю: 050 773 74 33. Давайте вам глянемо по салончику. Дивіться, який крутий салон. Всі стеклоподйомники, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, шкіряні сидіння, п'ятиступка, клімат. Гарна в акураті Audi. Це як рікаровське сидіння у них. Дуже класна Audi, А3. Ось такий варіант. Класна резина 205 55 R16. 5 титанів, да? 5 титанів є, в принципі. А третя така гарна Audi. У мене питали за такі машинки. 4900 доларів, і ви собі маєте таку гарну красуню. Тому телефонуйте. Номер телефону продавця є. Навіть бачите, такі варіанти в Рівному залітають.
Легенда ваговського автопрому Volkswagen B5 покоління. Коли перший раз такий автомобіль вийшов, це був просто фурор на рекламі, на ринку автобізнесу. От дивіться, даний варіант, 2002 рік, 1,9 дизельок, є номер телефона. 5 тисяч доларів людина готова віддати цей автомобіль. Я думаю, що буде торг. Клімати, стеклоподйомники передні, потолочок в адекватному стані, не провісший в плані. Тому, якщо зацікавить, 5 тисяч доларів, телефонуйте до продавця. Хай продається. Ось такий B5 Passat. Так, Volkswagen Bora. 3600 доларів. 2001 рік, є номер телефона. Можливо, зацікавить. 3600 доларів Bora з газом. Економний автомобіль на сьогоднішній день. Тому телефонуйте. Так, хай продається. Так, Гольф Плюс на автоматі 5450 доларів. Добрий день. Є номер телефону 5450 доларів. На автоматі 1,6 MPI. Це саме, що головне, тут простий автомат стоїть.
Лак трохи полізли.
Ну, це таке, це
Машина, двигатель зроблений.
2007 рік. Можна в салончику глянути? 1,6 MPI. Шестиступка, так?
Да.
Шестиступка.
Під роботу.
Дивіться, шкіряне кермо оригінал. Ось такий клімат-контроль. Підігрів сидінь навіть є. Ні, ціна хороша. За Golf Plus 1,6 MPI на сьогоднішній день, я вважаю, це хороша ціна, тому звернули увагу на такий автомобіль. Дивіться, легкосплавні диски, гарні фольксвагеновські, оригінальні. Golf Plus, да, є нюанси якісь там, оце все, це все робиться, таке десь трошки лак поліз там, все робиться. Так, дивіться, який раритет знайшов на ринку. Seat. Напишіть коментар, Toledo. Да, Toledo, 96 рік з газом. Двушечка доларів. Сьогодні мені людина пише, чи можна сенса купити за 2000 доларів живого. Я кажу, що ви не купите на сьогоднішній день, тому що це вже машина роки і будуть нюанси. А що ви порекомендуєте? Я кажу, що в принципі можна і B3 Passat купити. Ну, дивіться, от варіант Toledo також, в принципі, варіант. Ну, але ж маєте розуміти, в такому бюджеті ви маєте розуміти, що будуть нюанси по автомобілю, тому що це вже роки, і тут нічого страшного немає. Якось так. Chevrolet Aveo. Хороша ціна. За 9 рік. Торг присутній. 1,2. Є номер телефона. 4500 доларів. Ціна даного автомобіля. Ків. Добрий день.
Після капремонту.
Після капремонту двигуна людина все зробила. Ось такий продає жіночка. Цікавий такий варіант. 4500 доларів вартує даний автомобіль.
Так, Daewoo Sens. Ціна даного автомобіля 2900. Можете номер телефону продиктувати? Добрий день. Номер телефону продиктуєте? Не хочете там. 2900, але номер телефону не дають. Так, дивіться, який є варіант на ринку Fiat. Ціна 3300 доларів. Це є 1,9 дизель, 3300 доларів, 2004 рік. Номер телефону продиктуєте?
067 115 33 11.
067 115 33 11. Як звати?
Микола.
33 11 в кінці, звати Микола. 3300 доларів ціна даного автомобіля. Ось такий гарний варіант в універсалі. Да, ясно, що є якісь нюанси, тому що я перший раз таки бачу на ринку автомобіль. Прокоментуйте. Такий гарний варіант. 3300 доларів.
А ремінь поміняний і масло поміняне.
Так, дивіться, яка золота соточка на ринку. Все вся повністю зроблена, обслужена.
Нема гнилі нічого.
Кажіть номер телефона.
Все машинка, все зроблено.
068, 058, 30, 29.
068 058 30 29. Олександр, так?
Олександр.
Олександр, 30 29 в кінці.
Вигорена краска.
Ціна 2600 доларів, торг присутній.
Темно.
З газом 1,8. Гарненька, синенька, зимова резина, легкосплавні диски. В збереженому стані, дивіться, яка сотка на такі роки. От хтось хотів купити Сенса, да, от купіть таку соточку і будете мати нормальний автомобіль, який ще 20 років буде їздити. Ось такий варіант. До мене люди дзвонили. 2600 людина стартує, звати Олександр, соточка продається 1,8 з газом. Так, Opel Meriva. Opel Meriva 4200 доларів. З газом також, 9 рік. 9 рік з газом авто. Тому телефонуйте, якщо зацікавить, доволі такий популярний автомобіль. Підбирали ми такі автомобілі людям на ринку в Луцьку. Тому, можливо, вам потрібен такий варіант. В Луцьку їх буде більше варіантів таких, якщо ви хочете іменно Меріву. Собі, да, ясно, що машина вже не нова, якісь нюанси по автомобілю є, так як машині вже роки. Але от, що маємо, те маємо. Так, 115-ка Лада, можливо, кого зацікавить, 2007 рік, з газом, ціна 2500 доларів. Кажіть номер телефона.
95, 321, 47, 59.
095 321 47 59. Як звати? Микола. Звати Микола. Телефонуйте, 2500 доларів, 2007 рік авто, 115-ка. Ось такий варіант. Так, B5 Passat, підписники, 1,6 MPI з газом. Універсал. Без підкрасів, є номер телефона. 2002 рік, 4500 доларів. 4500 доларів і ви маєте такого B5 Passat.
Можливо, кого зацікавить такий варіант. Телефонуйте в універсалі. О, дивіться, які номера класні. А. Дивіться, тут номера вартують більше, ніж ця машина, да? 100%. Да. Зараз сьогодні такі, на сьогоднішній день такі номера купити це. Ну, але дивіться, 4500 доларів стартує з газом. Ось такий пасатик. Також є на ринку Renault Scenic в чорному такому кольорі, 2004 рік. Ціна 4400 доларів, торг присутній. Навіть торг присутній. Скажіть номер телефону, будь ласка.
068 64 71 325.
068 64 71 325. Як звати?
В'ячеслав.
В'ячеслав. Телефонуйте до В'ячеслава. Кондиціонер присутній, шкіряне кермо, старт-стоп, всі стеклоподйомники, шторки. Давайте ззаді. 4400 доларів, торг присутній. Ось такий автомобіль. Запаска повнорозмірна, шви заводські, все як не має бути. 4400 доларів, телефонуйте. Так, дивіться, який в Рівному варіант. Перший раз бачу, от відверто, не звертав уваги. Daihatsu Кауре якось називається, чи як воно правильно, напишіть в коментарях. Бензиновий літровий двигун, є номера телефону. 2800, 2900, да, вроді би? 2900, ось такий автомобіль. Можливо, кого зацікавить, механіка, п'ятиступочка. 2900. Це ваша резина, да? Дивіться, нова резина фулда. 2900 доларів. Давайте ось такі Daihatsu. Японська якість. Все як не має бути. Тому телефонуйте до продавця, 2900 доларів з комплектом зимової резини. Зараз.
090, 096.
Так, дивіться, яка Джилі є. 13 рік, один власник салону, правильно?
1, 1.
Один власник салону. Кажіть номер телефона.
096 356 90 58.
096 356 90 58. Як звати?
Віктор.
Віктор, дивіться, стан автомобіля, стан двигуна. Який пробіг автомобіля?
42 тисячі.
42 тисячі кілометрів.
Сам один власник, сам салона получав його.
Один власник салона, 13 рік. Людина сама з салону получала даний автомобіль. Кондиціонер присутній. Ось дивіться, в якому стані кермо. В принципі,
Дивіться, ще навіть не виймав.
так. В салафані, да? Це
Право накинув так.
в салафані, машинка в салафані. Ну, це, звісно, екземпляр, реально.
Так. Дивіться.
Екземпляр. Ну.
Я думаю, що тут
Супер. А ну, дивіться.
все перед тим тисяч десь наїздила.
40 тисяч кілометрів.
Да,
13 рік.
так.
Бачите, з 13 роком.
Дивіться.
Все 13 роком.
Оце буквально десь кілометрів 70-65 на поміняний ГРМ ремені, ролики, масла, фільтра, всі втулочки, все.
70-65 кілометрів. Ремні. Супер.
Буквально ніде вкладень нічого не потребую. І ще як буде хороший власник, ще є комплект зимньої резини із дисками.
Все супер. Комплект зими з дисками 3, скільки? 3500, да?
Да, 3500, менше я вже не 3500.
Менше не буде, 3500, 13 рік.
Да.
Дивіться, в машині взагалі корозії немає взагалі.
Та яка корозія, що ви? Бірки стоять, чохли, в салафані.
Да, все, чохли, в заводі, в салафані машина, друзі. 3500 доларів. Ось вам, все повністю підкрильнички, людина все поставила, бризговички, все для себе, гарний колір.
Все для себе. За кермом, крім ж мене, ніхто не сидів.
Ось так. Ще мухи, <laughs> кажіть, може, що.
Та як є.
Так, де усе? Ланос, да? Чи Сенс?
Сенс.
Сенс. 2000 доларів. 14 рік.
Сенс.
А дайте номер телефону, щоб людям. Так, дивіться, номер телефона. 14 рік, 2000 доларів. 14 рік.
Газ, зараз газ покажу.
А, газ також є, йдемте глянемо.
Да, газ, ну, газ включений.
14 рік автомобіль. 2000 доларів. Да, можливо, будуть якісь нюанси, але машинка 14 року. Бачите, четверочки.
Там по мотору так воно нормально, ну тут вона трошки така з виду, я її навіть не мив, таке воно тут.
От двигуну технічно все нормально. Да, людина не готувала автомобіль. 2000 доларів, 14 рік, Daewoo Sens. Можливо, кого зацікавить, 2000 доларів. Номер продавця є, телефонуйте. Так, Volkswagen Bora з газом. Добрий день. 1,6 газ бензин, є номер телефона. Так, присутній. Да, конечно. От скажіть, такі. <laughs> Так лупнуло, коротше, що можна п'ятки це. Оце то. Так, з газом, з кондиціонером, гарний зелений колір, легкосплавні диски, зимова резина, Volkswagen Bora, 3600 доларів, торг присутній. Ford C-Max, 2004 рік, 4200 доларів, дизельок 1,6, торг присутній. 2004 рік. Так, такий акцент у нас. І будемо, друзі, завершувати ринок, тому що, як ви бачите, сьогодні, в принципі, багато було варіантів непоганих, новіших. Є номер телефона.
Ось такий акцент, можливо, кого зацікавить. Так, звісно, є нюанси, бампер міняний, але ціна, я думаю, буде адекватна. Тому, друзі, що вам скажу, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку за мою роботу. Вам дякую за увагу, дякую, що коментуєте відео, дивитеся. Ясно, що ці автомобілі, які я вам показую, їх потрібно перевіряти, але як є в мене така, знаєте, поговорка, нема поганих машин, є погана ціна. Якщо ви купляєте машину за 2-3 тисячі доларів, ви маєте розуміти, що будуть нюанси. У вас є такий бюджет, ви маєте бути готові на те, що потрібно щось вложити, щось підкрасити, щось підфарбувати, да, можливо, буде якась корозія, десь, можливо, це. Але і ціна машини на перше время купить вам, поїздити. Ну, тому всім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в відео. Ось такий ринок у нас, тому всім всього самого найкращого. Renault Megane другого покоління. Гарний, практичний, красивий колір. Напишіть в коментарях, мені вони подобаються. Ключове слово ціна, з газом автомобіль 4300 доларів. Ще й торг присутній. 2007 рік, є номер телефона, давайте продублюю: 098 89 88 938, щоб ви не ставили на паузу, бо ціна дійсно адекватна. Я вважаю, що і з газом автомобіль. Всі стеклоподйомники, як завжди, регулювання дзеркал присутнє. Бачите, в чехлу кермо, кондиціонер присутній в автомобілі, все працює. Газ, як бачите, стоїть кнопочка на газ, ручник, шторки, все працює. Шторки, бачите, ззаді шторки є. 4300 доларів. Торгуєтесь, фаркоп присутній, 4300 доларів. На сьогоднішній день газ поставити там 500 доларів вартує. От 4300 доларів, торг присутній, телефонуйте до продавця. Ось такий варіант. Дивіться, який екземпляр на ринку знайшов. Уже йшов, вже все зняв для вас відео, але вже вертався до автомобіля. Toyota Corolla двохдверна. Автомобіль вартує 2600 доларів, 96 рік, 1,3 бензин. Добрий день. Такий гарний варіант. Номер телефона 066 392 60 47. Повністю автомобіль обслужений. Компресія хороша, мастила, фільтра, ходова без нюансів, легкосплавні диски. Дивіться, яка класна резина, зимова хороша резина. Можливо, кого зацікавить такий апаратик.
Дно не варене ціле.
Дно ціле. Дивіться, який стан автомобіля, стан ковроліна. Ось така Toyota Corolla. Перший раз такий варіант бачу на ринку, можливо, кого зацікавить. Що по ціні на віддачу буде?
2,5.
2,5 тисячі доларів. Телефонуйте до продавця, номер телефона я сказав, 2,5 тисячі доларів. От вам варіант. Аналог також, в принципі, Ланоса там. Це краще, там можна сказати. Ну, зараз людина відкриє ще підкапотний простір. 2,5 тисячі доларів, дивіться, все, бомба.
Супер. Людина дивиться за автомобілем. Поміняно 07.09.24 недавно фільтра масла, акумулятор вартовський. Все, повна жидкість, як не має бути. Тому телефонуйте до продавця. Всім дякую. Хай продається.